Віддаю Тобі свій біль, Господи. Моїм постійним товаришем сьогодні є біль, пульсуючий, виснажливий, постійний біль. Здається, що його присутність витісняє кожну думку про Тебе, мого Ісуса. Твоя присутність бореться зі стражданнями за мою увагу. У цей момент ці двоє є несумісними. А все ж, чи це так? Це біль чи жалість до себе відводить мене від тебе. Біль є сильним почуттям, і твоя присутність є досвідом віри, чистої, глибокої. Якби ти заспокоїв мій біль, одне приємне відчуття переповнювало б інше, болюче відчуття. Це було своєрідне духовне знеболювальне, немов аспірин. Дія його тривала б короткий час, і знову розгорілася битва за панування. Чи є світло, яке ти хотів би мені дати, мій володарю? Чи, можливо, я щось не помітила? Чи я не промину, не проминула ліс, не побачивши його за деревами? Так, замість того, щоб бачити нас разом, мій Ісусе, я бачила нас поодинці. Ти десь там на горі, і я, бідна, тут шукаю допомоги та розради. Та я не змогла усвідомити, що ти вже дав мені полегшення через медицину та лікарів. І біль, що залишається, це також ти насправді, ти. Та ти не тільки у болю, ти терпиш цей біль зі мною. Ти не випускаєш страждання в моє життя, а потім відходиш у бік і спостерігаєш за моєю реакцією. Ні, ти переживаєш кожне хвилювання зі мною, адже ти сказав нам, що коли ми хворі і хтось навідує нас, підтримує нас, полегшує наші труднощі, то вони віддають цю люблячу турботу тобі. Мені не потрібно шукати тебе за межами моїх страждань. Мені не потрібно пояснювати кожен біль. Ти відчуваєш усе зі мною. Ми поєднані, мій біль є твоїм, а твій біль є моїм.
Я зцілююся, коли відчуваю всяке хвилювання. Я змінююся, коли приймаю всяку нову можливість. Я почуваюся сильнішою, коли більше пізнаю свою слабкість. Наші погляди повільно зустрічаються, і ми збираємо сльози одне одного в келих волі Отця. Любов у твоєму серці зворушує мене, і нові сили наповнюють мене, коли ми разом віддаємо себе задля спасіння душ. Я доповняю на моїм тілі те, чого бракує скорботам Христовим. Твоя присутність є такою близькою, що я її не бачу. Твій біль так переплітався з моїм, що я не можу вирізнити його зі своїх почуттів. Ти так близько, що я майже цілковито тебе втрачаю. Не дивно, що я шукаю і не знаходжу. Як може хтось шукати того, хто не пропав, шукати того, хто вже присутній, гукати до того, хто знає його кожну думку? Так, мій біль є частинкою, маленькою порцією. Ти переживаєш його також, і він раптом здається таким маленьким.